Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 911-та доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, 22 серпня, ворог вкотре здійснив низку атак на різні регіони України. Вночі окупанти атакували Київщину дронами. Сили протиповітряної оборони успішно знищили цілі. Влучань не зафіксовано. Ранкові обстріли Херсона призвели до перебоїв з електро- та водопостачанням через удар по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок цих атак постраждали декілька мирних жителів. Зокрема, 87-річна жінка загинула в селі Томарине. Ще двоє осіб отримали поранення. Також через ворожі обстріли пошкоджено будівлю торговельного центру, приватні будинки, приміщення кафе. На лінії фронту продовжуються активні бойові дії. Російські війська здійснили десятки атак, які українські захисники успішно відбили. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.